Одразу до надзвичайних подій. Кілька годин поспіль гатять вже російсько-окупаційні війська по околицях Маріуполя. Подробиці телефоном розпитаємо кореспондентку п'ятого Тетяну Ігнатченко. Тетяно, вітаю. Скажи, з якої саме зброї гатять окупанти, наскільки масштабними є ці обстріли і куди вони цілять?
Артеме, ну звуки вибухів у Маріуполі чутно приблизно десь від сімнадцятої години. Зокрема, у Лівобережному районі, у мікрорайоні Східний. Як повідомляє прес-центр штабу АТО, під обстріл з великокаліберних мінометів потрапили спочатку позиції українських військових поблизу Лебединського. А от потім, вже після сімнадцятої години, ближче до вісімнадцятої, вогонь змістився і нині триває обстріл Широкиного, Водяного та Талаківки. За повідомленням Ярослава Чепурного, пресофіцера оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь», ворог застосовує озброєння Б М П, гранатомети, міномети та самохідні артустановки. За неофіційною інформацією, серед українських військовослужбовців є поранені. У прес-центрі штабу АТО цю інформацію поки що не коментують. Зазначають лише, що ситуація наразі доволі складна, але контрольована, тож маріупольців просять не панікувати. Ну, наскільки я зараз можу чути, а я перебуваю на східній околиці Маріуполя, станом на тепер обстріл триває, але зі значно меншою інтенсивністю. Чутно лише поодинокі, важкі і гучні, але поодинокі вибухи на лінії Широкине-Водяне. Як розвиватимуться події, повідомлятиму, Артеме.
Тетяно, дякую. Тримайтеся. Кореспондентка п'ятого Тетяна Ігнатченко про масштабні обстріли Маріуполя, які тривають із сімнадцятої години.